Як ви думаєте, що об'єднує всіх цих людей і Katy Soho? Правильно, це комплект «Кохай». Кожен із них, не дивлячись за кордоном, він в Україні, носить ось такий прекрасний наш комплектик з надписом «Кохай». Чому ж він такий особливий? Не дивлячись на те, що він теплий, зручний, функціональний, це спеціальні дірочки для того, щоб ваші ручки не мерзли і ви користувались телефоном. Цей комплект повністю ідентифікує українців, тому що цей надпис зроблений українською мовою, і в цих комплектах ходять не тільки в Україні, а й за кордоном. Ви навіть уявити не можете, наскільки нам гріє серце те, що ви відправляєте фото в цих комплектах з Лондону, Парижу, з різних країн, тим самим підтримуючи українське. До речі, в цьому комплекті навіть виходили заміж і одружувались. Можливо, саме цей надпис – це є такий потаємний знак. Тому саме ці комплекти і не тільки доступні до замовлення на сайті Katy Soho в різних кольорах. А вам взагалі як цей комплект? Пишіть в коментарях.